Доброго ранку на каналі Файні квіти городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 20 та 21 липня 2023 року. Сьогодні, 20 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 20 години 13 хвилин вечора. З 17 години 8 хвилин до 20 години 13 хвилин місяць без курсу. Нічого, нічого не робимо, нічого не починаємо. Тому посіви насіння зернових сидератів та посадку цибулі на зелень необхідно завершити до 15 години дня. Це от що можна в леві посіяти та посадити. Вдень поливи та підживлення не проводимо. А от після 20 години вечора в Діві вже можна і поливати рослини, і підживлювати їх. Зелені операції необхідно завершити до 10 години ранку. І проводимо оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. Завершуємо заготівлі смаколиків та збирання врожаю цибулі, часнику, ранніх сортів картоплі до 10 години ранку сьогодні. Вдень та ввечері краще ці важливі роботи не проводити. Це що стосувалося щоденника на сьогодні. Завтра, 21 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Прекрасна діва. Можна провести повторний посів насіння кропу та огірків. Це такі овочеві культури діва полюбляє. А все інше – це квіти та краса. Тому можемо сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів цей день. Гарний час для пікірування, пересадки та посадки розсади саме квітів. Можна нарізати живці квітів, декоративних рослин і інших садових рослин та укорінювати їх. Це, до речі, випадок з правил зелених операцій на цей день, бо не можна проводити вже зелені операції на будь-яких рослинах. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин, а також оприскування рослин проти хвороб та шкідників біопрепаратами та настоями трав. 21 липня – несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю цибулі, часнику та ранніх сортів картоплі. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск з великим об'ємом різних творінь, справ на городі, в садку, на квітнику. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди, гарного настрою і до зустрічі сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!